Вправа 994. Знайдіть значення виразу. Ну що ж, розпочнімо. Бачимо, в першому завданні нам треба 12,3 помножити на 0,8 мінус 5,4, що множиться на 1,6. Ну що ж, тут немає дужок, найбільший пріоритет у нас множення має. Ну, давайте будемо виконувати множення. Отже, записуємо спочатку треба 12,3. Пишемо 12,3, що множиться на 0,8. Множимо. 3 на 8 – це 24. 4 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 2 на 8 – 16, плюс 2 – 18. 8 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 1 на 8 – це 8, плюс 1 – це 9. Раз, два знаки після коми, тобто добуток буде 9,84. Записуємо, що тоді цей вираз у нас добуток 9,84 мінус. Ну, а тепер виконуємо множення 5,4 множимо на 1,6. Записуємо 5,4, що множиться на 1,6. Множимо. 6 на 4 – 24. 4 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 6 на 5 – 30, плюс 2 – це 32. 54 на 1 – це 54. Додаємо. В кінці у нас буде 4, 2 плюс 4 – це 6, 3 плюс 5 – це 8. Отже, раз, два знаки після коми ставимо, то записуємо, що добуток у нас мінус буде 8,64. 8,64. І це дорівнює. Ну що ж, тут можна і усно зробити. 9 мінус 8 – це буде 1 ціла. Потім 84 соті мінус 64 соті – це буде 20 сотих. І це можна записати, якщо відкинути 0 у кінці, що це 1,2. Переходимо до другого виразу. 3,126 мінус 1,7, що множиться на 0,15 плюс 7,4. Ну що ж, тут у нас є дужки, то найбільший пріоритет у нас дії в дужках, це віднімання і додавання, а множення треба виконати в останню чергу. Ну що ж, давайте тоді спочатку будемо віднімати. Тут простіше відняти стовпчик. Записуємо тоді, що 3,126 тисячних. Записуємо тоді, давайте, напевно, тут 3,126 тисячних.
Треба відняти 1,7. Віднімаємо. Так, тут дописуємо нулі, щоб відняти, можна їх і не писати. 6 мінус 0 – це 6, тут буде 2 мінус 0 – 2, 1 мінус 7 не віднімається, позичаємо. 11 мінус 7 – це буде 4. 3 забрали одиницю 2, 2 мінус 1 – це 1. Ставимо кому і записуємо, що різниця у нас дорівнює 1,426, що множиться. Ну, а тепер знаходимо суму. 0,15 плюс 7,4 можна і усно записати. Дивіться, ціла частина у нас буде 7 цілих. Так? 4 десятих – це 40 сотих, 40 сотих і 15 сотих – це буде 55 сотих. І це дорівнює. Ну що ж, тут уже нічого не придумаєш, треба множити в стовпчик. Записуємо 1,426, що множиться на 7,55. Множимо. Ну що ж, 6 на 5 – це 30, 0 пишемо, 3 запам'ятовуємо, 2 на 5 – це 10, плюс 3 – це 13, 3 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 4 на 5 – це 20, плюс 1 – це 21, 1 пишемо, 2 запам'ятовуємо, 1 на 5 – це 5, плюс 2 – це 7. Далі 6 на 5 – це вже ми множили, давайте я перепишу, тобто добуток 1426 на 5 – це буде 7130. Так і пишемо 7130. Є. Ну, а тепер 6 на 7 – це 42, 2 пишемо, 4 запам'ятовуємо. Далі 7 на 2 – це 14, плюс 4 – це 18. 8 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 4 на 7 – це 28, плюс 1 – це 29. 9 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 1 на 7 – це 7, плюс 2 – це 9. Додаємо. Так, в кінці у нас буде 0. 3 плюс 0 – це 3. 1 плюс 3 плюс 2 – це 6. Так, 7 плюс 1 – це 8, плюс 8 – це 16. 6 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 9 плюс 1 – 10, плюс 7 – це 17. 7 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 9 плюс 1 – це 10. Так, раз, 2, 3, 4, 5 знаки після коми відділяємо. Раз, 2, 3, 4, 5. В кінці 0 відкидуємо, то записуємо, що добуток у нас дорівнює 10 цілих 7663, 7663 десятитисячних. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження значення виразу з десятковими дробами. Пам'ятайте про правильний пріоритет арифметичних дій. На цьому вправу завершено.